Тікали з України в кузові КАМАЗу. На Одещині правоохоронці затримали 48 чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно перетнути кордон із Молдовою. Вантажівку з військовозобов'язаними зупинили за 3 кілометри від держмежі. Організатори переправи брали за послугу по 150 тисяч гривень. Клієнтів знаходили через соцмережі. На чоловіків, які скористалися пропозицією, склали адмінпротоколи. Імена організаторів встановлюють.
З чоловіками проводили інструктаж, обговорювали спосіб оплати за надані незаконні послуги та повідомляли місце та день майбутнього збору. Як правило, перетин кордону проходив групами у декілька десятків осіб, а на роль водія фури організатори каналу ретельно підбирали особу, яка перевозила чоловіків на територію невизнаної Придністровської Молдавської Республіки за раніше визначеним маршрутом.